Діджиталізація викладання в школах.
Це насамперед спілкування, і це пізнання, і розвиток.
В Миколаївському ліцеї відкрили цифровий освітній центр. Кількість пожеж зростає. Майже півсотні займань сталося на Миколаївщині минулої доби. Бронза на всеукраїнських змаганнях.
Це така мотивація, власне, для спортсменів.
У Миколаєві нагородили спортсменок з обласної збірної по волейболу. Сьогодні середа, 17 липня, і у нас для вас є новини. Попри будь-які обставини, телеканал «Март» інформує вас про головні події доби у Миколаєві та області. У студії працює Вікторія Панченко. Про все в деталях далі. В день 16 липня російські військові атакували Куцурубську громаду на Миколаївщині FPV-дроном. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Там зазначили, що за межами населеного пункту виникла пожежа лісосмуги та сухої трави. Її оперативно ліквідували вогнеборці. Постраждалих немає. 49 пожеж загальною площею майже 100 гектарів. Це статистика від ДСНС за минулу добу. Кількість надзвичайних ситуацій продовжує зростати. Для гасіння від ДСНС Миколаївщини залучалися 220 рятувальників, 60 одиниць техніки, відділення місцевих пожежних охорон Обухівка, Галицинове, Миролюбівка та інше. В деяких епізодах допомогу також надавали фахівці Державного дослідного господарства «Агрономія» та 10-го взводу гірнично-рятувального загону ДСНС. Вакцинація дітей у періоди екстремальної спеки є безпечною. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Миколаївського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1. Там запевнили, що вакцини зберігаються у спеціальних холодильниках. Зважаючи на відключення світла, щоранку препарати розвозяться по амбулаторіях в термоконтейнерах у тій кількості, що необхідна для денних потреб, а залишки щовечора повертаються на базу зберігання. Також в адміністрації закладу наголошують, що завдяки обладнанню вакцини залишаються безпечними для використання протягом 72 годин навіть без увімкнення генератора. Це гарантує, що діти отримають якісні та безпечні щеплення незалежно від погодних умов. Навчання по-новому. У Миколаєві розпочав роботу цифровий освітній центр. Клас розташований в одному з миколаївських ліцеїв. Простір дає можливість не лише переглянути процес освіти з урахуванням сучасних тенденцій, а ще й підтримує соціалізацію дітей. Детальніше про нього і чи побільшає таких у Миколаєві, дивіться далі.
Діджиталізація навчального процесу. У Миколаєві відкрився сучасний центр цифрової освіти, метою котрого є підтримка навичок комунікації у дітей після тривалого онлайн-навчання та осучаснення викладання як такого. Його розмістили на базі одного з ліцеїв міста. Подібна практика цифрової освіти не є чимось новим для Миколаєва, однак вперше такий центр допомогли облаштувати іноземні благодійники – дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. До відкриття простір готували півроку.
Раніше в нас ще відкривали 5 і діяло 5 таких освітніх хабів від фонду Анни Новосад «Сейвит».
Тому хочу сказати, що за результатами діяльності цих всіх освітніх хабів діти з задоволенням ходили. Це насамперед спілкування, і це пізнання, і розвиток не тільки своєї особистості, але і формування, напевно, свого певного власного досвіду. І сподіваюся, що таким чином це навіть іще буде слугувати у пошуку себе в майбутньому у певній професії.
Координацію роботи таких центрів здійснює Асоціація цифрової освіти. Заступник голови асоціації Дмитро Бондаренко каже, це глобальний державний проєкт, котрий курує профільне міністерство.
На сьогоднішній день є наш з вами регіон південний, де є три області, в яких ми безпосередньо, наша асоціація інноваційної цифрової освіти координує ці проекти разом з ЮНІСЕФ. Це Миколаївська, Одеська і Херсонська області. Їх всього 16 таких центрів вже відкрито і працюють. Такі центри, на жаль, на сьогоднішній день дуже актуальні, тому що вони забезпечують навчання дітей, які не мають офлайн освіти. На жаль, в Миколаївській області таких діток багато з безпековою ситуацією, тому такі центри дуже актуальні. І не тільки в Миколаївській області, але й в Херсонській, Одеській і в інших.
У центрі діти матимуть доступ до навчальних матеріалів та інтелектуальних розваг. Також, крім вже звичних комп'ютерів та інтерактивних дошок, у просторі є прилади доповненої реальності для кращої візуалізації при засвоєнні матеріалу.
Ми запустилися ще з травня. Працюємо зараз з надолуженням освітніх втрат, кетчапів, майстер-класи, Minecraft Education і уроки для життя. Це дозволяє дітям приходити в освітні центри, спілкуватися, і це найголовніше. Тобто вони отримують і знання, надолужують освітні страти з предметів, але найголовніше – це спілкування. Цифровий освітній центр призначений для роботи з дітьми і в офлайн режимі, але в нас є ще додатково уроки для життя. З дітьми працюють координатори з Києва, це найкрутіші тренери з Європи, які мають величезні можливості, мають сертифікацію, і тому це для дітей також буде дуже цікаво і корисно.
Центр дає не лише знання, але й необхідну у шкільному віці соціалізацію, чого дуже не вистачало дітям за останні 4 роки. Згадувати комунікаційні навички важливо, каже Ганна Личко, оскільки учні частини середніх освітніх закладів міста новий навчальний рік можуть зустріти вже за партами.
Ми плануємо 1 вересня, якщо все буде гаразд, відкритися офлайн. Це буде 29 закладів освіти, так як ми говорили. На сьогоднішній день 22 захисних укриття вже готові повністю, мають відповідні акти, які підтвердила комісія. І зараз ще тривають ремонтні роботи у 7 закладів освіти. Але хочу сказати, що з часом ми плануємо ще додатково відкривати офлайн навчання в інших закладах освіти, але там буде залежати від того, коли будуть завершені ремонтні роботи.
Міська влада буде продовжувати співпрацю з партнерами щодо цифрової освіти. У планах відкриття подібних класів у кожній школі міста. А поки ліцей обіцяє демонструвати успішний кейс впровадження сучасної форми навчання.
Іде війна, і ми розуміємо, освіта в центрі уваги залишається. Ми для себе, для школи оприділили оце давно, що це наш освітній фронт. Кожен вчитель, колектив Працює на результативність. І сьогодні відкриття цього центру дає можливість нам поповнити новими формами, новими підходами, новими, значить, я знаю, баченнями.
Будь-які відкриття в місті Миколаєві сьогодні сприймаються як свято. А якщо ми робимо щось в сфері освіти, то це удвічі краще, тому що сьогодні за 4 роки онлайн навчання наші діти потребують додаткової уваги до їх освіти, до освітніх процесів і новітніх освітніх технологій. Сьогодні відкриття такого центру в одній з шкіл міста Миколаєва демонструє, що Миколаїв не пасе задніх. Ми продовжуємо співпрацювати з нашими партнерами і облаштовуємо новітні навчальні простори в наших школах.
Сергій Осюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. Будівництво нового водогону до Миколаєва загальмувалося після того, як уряд звільнив з посад Олександра Кубракова та Мустафу Наєма. Про це заявив міський голова Олександр Сєнкевич в інтерв'ю виданню РБК «Україна». За його словами, після звільнення посадовців його ще жодного разу не запрошували для обговорення подальшої долі проєкту. На думку мера, процес гальмується на державному рівні. Далі цитата.
Вода у нас технічна, поганої якості. Питну ми роздаємо. Проєктом займався Кубраков та Наєм. Після їхнього звільнення проєкт будівництва нового водогону зупинився. Мене не запрошували на жодні наради, і я не в курсі, що там обговорюється. Місто не може цим займатися. Водозабір знаходиться не на території міста. Труба йтиме не територією міста. Фактично, ми можемо займатися питаннями реконструкції очисних споруд, але для цього потрібно безпосередньо розпочати проєкт роботи. Потрібно, щоб визначили головних учасників цього проєкту тощо.
Також Олександр Сєнкевич зауважив, що попри постійні обговорення Миколаїв вже 2 роки фактично без питної води. На Вінниччині прикордонники врятували чоловіка, який намагався вплав через Дністер дістатися до берега Молдови. Як повідомили в Держприкордонслужбі, правоохоронці за допомогою швидкісного катера витягли його з води та надали першу допомогу. Плавцем виявився 32-річний мешканець Могилів-Подільської громади. При собі чоловік мав документи і телефон, які завбачливо обмотав плівкою та прив'язав до тіла. За спробу незаконного перетину кордону на нього склали протокол, справу скерували до суду.
Новини спорту. У Паралімпійських іграх 2024 в Парижі візьмуть участь 9 миколаївських спортсменів. Як повідомили в прес-службі міської ради, вони представлятимуть Україну в чотирьох видах спорту. А саме у параплаванні Анна Гонтар, Сергій Паламарчук, Ангеліна Мальцева і Дмитро Василенко. Фехтувати на візках будуть Олег Науменко та Дмитро Сереженко. Ігор Цвєтов виступатиме у паралегкій атлетиці, а в паранастільному тенісі Наталя Косміна та Ірина Шинкарьова. Нагадаємо, літня паралімпіада пройде з 28 серпня по 8 вересня. Бронза на чемпіонаті України. Збірна з волейболу Миколаївщини серед дівчат повернулася додому на третій сходинці змагань. Це перше досягнення для регіону в цьому виді спорту за часів незалежної України. Як вітали спортсменок у Миколаєві, бачив наш Сергій Лисюк.
Ми старались, в принципі. Може, нам щось не хватило.
Гравчиня збірної Миколаївської області з волейболу серед дівчат Яна Журавльова описує виступ команди на чемпіонаті України. Спортсменки посіли третю сходинку. Однак подібних результатів наш регіон не демонстрував за весь час незалежності, тож міській раді називають це великим досягненням і нагородили дівчат грошовими сертифікатами за визначний результат.
У нас в положенні є стаття про нагороди спортсменів за їх досягнення. Таким чином вони від міської ради сьогодні отримали. Це така мотивація, власне, для спортсменів, а також і для тих, хто хоче, може займатися, і розуміють, щоб діти, їхні батьки розуміли, що спорт у місті підтримується.
В команду входять як спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи номер 5, так спортсмени Центру олімпійської підготовки, також спортсмени Вищого училища фізичної культури. За перше півріччя наші спортсмени дуже добре показали результати. І вже майже всі по сьогоднішній день нагороджені грошовими винагородами. І управління спорту буде звертатися до Миколаївської міської ради, до депутатського корпусу, щоб ще нам виділили 1 мільйон гривень для того, щоб ми могли також відзначати наших спортсменів.
Подібне досягнення є не лише спільною заслугою команди, але й особистою віддачею кожної спортсменки, переконаний тренер Вадим Бахмутов.
До цього результату я йшов, ну, чесно говоря, 14 років. В 11-му році я приїхав, в 12-му відкрили відділення волейболу. В півфіналі в Хиріві, Львівська область, грали з командою «Прометея», це чемпіони вищої ліги. Тому було важко з ними грати, щоб вийти і грати за перше-друге місце. І в фіналі ми грали з командою Запоріжжя.
За перше півріччя міською радою вже було виділено 700 тисяч гривень на нагороди для спортсменів. Програму подібних заохочень планують розвивати і надалі.
Для нас, як для міської влади, звичайно, головне не нагороди, а масовість спорту. І, звичайно, що ми підтримуємо будь-який масовий спорт і дітей, і майданчики для того, щоб вони там могли займатися. Але, звичайно, будь-яка перемога для нас – це щастя, і тому ми будемо продовжувати виділяти кошти, аби мотивувати дітей займатися не лише перемог і морального задоволення, а для і фінансового результату.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у четвер, 18 липня. У Миколаєві ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 27 до плюс 42 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 33%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже одразу після випуску новин дивіться прем'єру нової документальної стрічки від нашого телеканалу про хроніку війни з миколаївськими тепловиками. У фільмі ми розкажемо, як на початку Великої війни працівники комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» забезпечували місто теплом попри обстріли і небезпеку, надавали допомогу військовим, облаштовували точки видачі питної води, а нині займаються модернізацією своїх потужностей. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.